Зіграно матчі другого туру дитячо-юнацької футбольної ліги України. Зокрема, в Ужгороді Академія футболу «Минай» U-14 приймала ровесників із Академії футболу «Скала 1911» (Стрий). У грі домінували минайці, однак до перерви ворота обох команд були на замку. А ось на початку другого тайму господарі відзначилися зусиллями Максима Коневича.
Команда впоралась на всі 100, мені все сподобалось. Ми були здатні на цю перемогу, уверені, ми не могли програти цей матч. Ми тренувалися, готувалися на цю гру на всі 100. Ми не могли програти цю.
У подальшому представник Львівщини міг зрівняти рахунок, та в одному випадку виручив воротар команди з Ужгородщини Максим Машкаринець. В іншому епізоді гостям забракло точності. До того ж, підопічні Олександра Пакоша не відсиджувалися в захисті з переможним рахунком. Вони продовжили більш контролювати гру. Та все ж результат не змінився. 1-0 Минай переграв «Скалу».
Дякую перше Господу Богу, що дає можливість нашим діткам грати в футбол. Дякуємо ЗСУ, хлопцям, які боронять нашу Україну. Може, трошки дорога далася в знаки, так само 4 години їхали. Так, я вважаю, що команди були сьогодні достойні, рівні команди були. Ну, трошки десь господарям більше повезло там в моменті, ми своє там не реалізували.
Загалом в Ужгороді та Мукачеві було зіграно 4 поєдинки. В інших трьох МФА Мукачево двічі поступилася УФК Карпати Львів та перемогла Минай.